Добрий день, з вами Ольга. Коли у орхідеї нижні дорослі листочки жовтіють від краю та стають тоненькими, часом і зовсім сухими і відпадають, це є природнє старіння. Вважається, що доросла орхідея за рік може скинути від 1 до 2 листочків. Ви просто собі <laughs> уявіть, які б у нас були пальми, якщо орхідея б зовсім з часом від старіння не скидувала б листочки. То жовтіти листочки можуть від сонячних опіків, навіть від надмірного штучного освітлення. Можуть бути жовтими від засмаги. У мене є такий гарний приклад. Орхідейка стояла на поличці з додатковим освітленням разом з підлітками. І відстань між лампою до листиків орхідей для малечі відстань є нормою, а от вже для дорослої орхідеї це було б вже занадто близько, і як наслідок у мене орхідейка засмагла. І ще буває жовтіє листячко, ось як оце в мене. Це від переохолодження або примерзання. Цим я малечу взяла, вона до мене прийшла ось такою, але з часом, бачите, корінь листячко підсихає і це нічого страшного, не критично. Ось цей молодий листочок росте, він уже, видно, збільшився. У такому випадку ми спостерігаємо і поливаємо дуже обережно. Небезпечно, коли листочки жовтіють від стовбура. Ось так, і ще й не по одному, а відразу два і більше. Дивіться, це настільки швидко відбувається, що я вчора зранку подивилася, я нічого на поличці так не побачила критичного, а вже сьогодні я встала і подивилася, зрозуміла, що щось тут недобре, тому що вже жовтіють один і другий листочок. Тоді ми терміново знімаємо пожовклі листочки, зачищаємо уражені місця від стовбура, від гнилі і обов'язково обробляємо фундазолом або максимом. Наступні рази бажано поливати з фунгіцидом. Дивіться, ось у цю орхідейку я місяць назад, ось я з неї зняла листочки, ось бачите, тут все зачистила, обробила фундазолом і дивіться, яка тут тепер картинка. Вона ростить корінчики, ще й до того випустила квітконосик. І знаєте, я вже спостерігаю, що такі проблеми з листочками завжди йдуть у парі з корінчиками. Дивіться, ось яка в мене тут ситуація тоді була. Я її не чіпала, тому що бажано її не чіпати. Нам треба прибрати ось цю проблему. І ось тепер вже пройшов в мене місяць, я спокійно можу взяти цю орхідейку і пересадити. Тільки дивіться, мені доведеться її замочувати і щось робити з цим корінчиком. І ось тут ця орхідейка, Ось, тут теж пішла проблема з корінчиками. Давно її пересаджувала, і тут видно, ось теж пропадають корінчики. Я її сьогодні чіпати не буду, я її пересаджувати не буду, я тільки знімаю сьогодні листочки і все тут зачищаю. Таке буде, знаєте, хибно, от, наприклад, ось оцей листочок, бачите, він наче теж жовтіє і з краєчку, але і по бокам, і йде начебто до шийки. Але дивіться, ось оця так сама орхідея, це ж ця орхідея, ось так виглядала тиждень тому. Тобто це її природне старіння, або, ну, тобто це вона його хоче скинути, це не є фузаріозом, тому що якби це був би фузаріоз, то, повірте, вже б за тиждень в мене б тут би вже б терміново було б зачищалося і знімався б цей листочок. Ще є така небезпечна штука, як бактеріальна плямистість. Листя жовтіє буквально на очах і рівномірно, тобто такими плямами. При запущених стадіях плями стають м'якими, так би мовити, водяними. Таку рослину терміново треба ізолювати від інших, ставиться на карантин, обрізаються ці місця, пошкоджені листочки до живого місця, спостерігається, бажано обробити фунгіцидом. Але якщо бувають такі випадки, що, знаєте, начебто і невеликі плями, але вони вас все одно, ну, тобто такі, їх обрізають до живого, але якщо воно починає далі проявлятися на інших листочках, то тоді вже 100% ми обробляємо орхідею фунгіцидом. Багато ще хто стверджує, що листочки можуть жовтіти від нестачі або надлишку добрив. Гниль шийки орхідеї або ж стовбурова гниль дуже небезпечне захворювання, оскільки візуально його не видно. Ну, гниття проходить всередині шийки орхідейки, і тільки через деякий час листочки жовтіють від ствола і ось так відпадають. Ось і венеціанський карнавал, це дуже явний приклад. Якщо пощастить, то зачищають оцю, ну, можна зачистити ось тут всередині, обробити фунгіцидом і, можливо, нижня частинка дасть дитинку. Но в мене, хоч і були гарні корінчики у нижньої частини у венеціанського карнавалу, але він, ну, ця частина нижня не вийшла. Шкідники – це така зараза, від якої теж жовтіють листочки. Ось у мене навіть, ну, у мене нема такого прикладу, просто я хотіла, щоб показати, бачите, ось наслідки шкідників. Це я купила орхідейку з домашньої колекції, і я бачу, що на ній були шкідники, її свого часу обробили, все, шкідників далі немає. Видно, ось нові листочки, вони без проявів. Але, ну, ось тут, ну, трошки так видно, що, ну, від шкідників теж може жовтіти листочки. Від надмірної вологи На листочках проявляються ось такі горбики, і з часом вони можуть пожовтіти. Якщо вчасно налагодити полив, то ці набряки не впливають на здоров'я рослини. Але це у тому випадку, коли рослина здорова і немає проблем з корінням. І це не виплило в якоїсь більш серйозної проблеми, я маю на увазі там хвороби. Найстрашніше, що може бути для орхомана, це вірус. Він проявляється жовтими плямами, картинка з інтернету, у формі кола з так званою такою серединкою на листі. Він дуже небезпечний. По-перше, він невиліковний. Дехто експериментує, на таких рослинах використовують антибіотики. Але це просто призупиняє вірус, але його не виліковує, і все одно з часом орхідея загине. Його дуже легко перенести на іншу рослину, тому таку орхідею відразу радять знищити, викинути і обробити горщик, в якому вона була, а краще взагалі викинути з цим горщиком. Особисто я його настільки боюся, як то кажуть, я про нього навіть боюсь розмовляти, бо в мене був випадок, я занесла вірус на петунію. Пожовтіти листочки можуть від великої кількості корінчиків. Ось оцей листочок, так, він стоншується, бачите, він видно, він такий аж тоненький, і він як всихає, але все одно жовтізна листочка насторожує, тому що вона дуже-дуже прям яскравий такий жовтий колір. І дивіться, але я не панікую, не хвилююся, тому що ми бачимо, у горщику ситуація з корінчиком файненька, гарненько все. Тут гарне корінечко, вона ростить квітконосик. І ми зараз дивимося. Зараз я вам покажу, чому не треба панікувати в таких випадках. Дивіться, він жовтіє, тому що я розумію, що тут лізуть корінчики. Тут я знімаю листочок, і ви тільки подивіться, яка тут купа корінчиків. То я вважаю, що при будь-якій підозрілій ситуації краще зняти цей пожовклий листочок і подивитися, що там коїться. Тому що якщо ми будемо зволікати, ми можемо втратити рослину. Краще зняти, подивитися і переконатися, що там у вас все добре. Хотіла сказати, що навіть коли у нас листочок відпадає природним шляхом, то бажано прибрати залишки цього листочка, тому що, дивіться, як у мене. Яка тепер, тобто тут був листочок, він природньо відсох, але тепер у мене буде проблема при знятті такої дитинки. Бажаю, щоб у ваших орхідеях жовтіли листя тільки від віку, від квітконосів та від великої кількості корінчиків. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!